Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні підсумуємо трошечки, поговоримо, нагадаємо, що таке колаген, як він руйнується і за допомогою чого ми можемо підтримувати і постійно тригерити синтез колагену. Нагадуємо, колаген – це білок. Його дуже багато в нашому тілі, від 25 до 35% він просто скрізь, така, знаєте, як сполучна тканина, мостик, який між нашими клітинками знаходиться, тому ми можемо робити отак от, і воно стає назад. Ми можемо стрибати, і з нами нічого не відбувається. Ну, я маю на увазі адекватні стрибки. Тобто колаген забезпечує якусь таку от гнучкість нашу, ось це, тому що він міститься скрізь. До речі, найпопулярніші це три: перший, другий, третій тип колагену. Перший міститься в шкірі, є основним компонентом сухожиль, судин, органів також. Другий тип є основним компонентом хряща, і третій є основним компонентом ретикулярних сполучних волокон. І що ж впливає на втрату зменшення колагену? Так, як не сумно, це вік. Тобто після наших 20 синтез зменшується, і <laughs> якби з цим ми нічого не можемо зробити. Дещо можемо, трошки пізніше про це поговоримо. А також це вільні радикали, які нас спіткають повсюди, починаючи з сонечка. Але це не тільки про сонце, це також про те, як ми поводимося по життю, стиль нашого життя, чи займаємось ми спортом, що ми їмо. Якщо ми їмо жирну солодку їжу, відповідно, кількість вільних радикалів зменшується. Збільшується. <laughs> Якщо ми палимо, якщо ми п'ємо, це також впливає на зменшення синтезу колагену. Поганий сон, ми вже про це знаємо, тому що про сон ми вже говорили на моєму каналі з вами. Тому потрібно спати, і вчасно спати, і нормально спати, не просто багато, а й вчасно. І заняття спортом, як би там не було, але спорт є величезним тригером до виробництва колагену. Ну і стреси. Всі помічали, що після того, як ми переживаємо щось негативне, говоримо там постарів на декілька років, або там рік за два, рік за 10, це все через те, що рівень колагену, ну не тільки через це, але великою мірою через те, що рівень колагену у нас зменшується, тому що колаген, він відповідає за зовнішній вигляд, а ми то робимо оцінку постарів на 10 років по зовнішньому вигляду, а колаген – це наша, ось вона, свіжість, округлість і пружність. Також неправильне харчування призводить до втрати колагену, тому що дефіцит таких вітамінів, як вітамін С, наприклад, таких мікроелементів, як цинк, як мідь, і взагалі амінокислот, вони призводять до зменшення виробництва колагену. Тому якщо ви на дієті, будь ласка, будьте уважні, що ви і як їсте, тому що в гонитві за вагою ви можете втратити молодість. І повертаючись до сну та хвилювань, нервів, це все призводить, про сон ми також знаємо, що не тільки хвилювання і нерви призводять до збільшення рівня кортизолу, але також і сон, тому що він його нормалізує, і якщо його рівень збільшується, він прямо впливає на зниження синтезу колагену. І як же підтримувати синтез колагену, його виробництво в нашому тілі? Почніть саме з харчування. Воно повинно бути збалансованим, так як ми сказали, що ви на дієті, то будьте обережними, щоб у вас в раціоні було все, амінокислоти і різні вітаміни, тому яйця, риба, м'ясо, горіхи, різні фрукти, овочі, вони повинні бути. Фрукти багаті і ягоди вітаміном С, це, ясно, цитрусові, але я думаю, що всі ви вже знаєте, що в ківі, в червоному перцю набагато більше вітаміну С, тому, будь ласка, зверніть на них увагу. Плюс антиоксиданти. Антиоксиданти ми можемо використовувати не тільки в вигляді нанесення на шкіру, але і вживати антиоксиданти. Дуже багато антиоксидантів в різних ягодах, абсолютно. Малину, наприклад, малинка, малинка. Її називають жіночою ягодою, і там також дуже багато антиоксидантів. Я нещодавно познайомилася з бразильською ягодою асаї, вона схожа на чорниці. Ну, майже така ж сама. Але в неї такий ягідно-шоколадний смак, але вона не солодка, вона нейтральна, вона не приторна. Ну, цікава штука, можете десь спробувати, якщо буде нагода. Плюс я вживаю БАДи, антиоксиданти, я їх змінюю, інколи припиняю, потім знову починаю, типу таку передишку роблю. Але загалом це кверцетин, це убіхінол, це коензим Q10. Продовжимо тему антиоксидантів вже в косметиці, тобто вітамін С, вітамін Е, коензим Q10, будь ласка, до ваших послуг. І куди ж без наших улюблених ретиноїдів, про них вже ми знаємо багато, є два відео у мене на каналі, будь ласка, ласкаво прошу до перегляду. Крім ретиноїдів, до косметичних інгредієнтів, стимуляторів молодості відносяться також пептиди, матриксил та пептиди міді. Про них ми будемо говорити в окремому відео, тому що вони цього заслуговують, тому не пропустіть. Далі я буду нудити постійно про SPF, тому що він капець який важливий, ну він наш невидимий капелюх. Ви можете вдягати, до речі, і видимий капелюх. І є така ще штука, як мікронідлинг, тобто від англійського needle – голка. Я думаю, ви всі чули слово мезоролер, за допомогою якого і робиться ця процедура в кабінеті косметолога, не вдома. Дуже багато поганих відгуків я чула від людей, які робили це вдома, краще не повторювати це, тому що там повинна бути стерильність, це основне, що дуже важко забезпечити. Це окрема історія. Тим не менше, якщо в кабінеті косметолога це таке проколювання шкіри, і потім наноситься сироватка омолоджуюча, якщо ми говоримо зараз саме про цей ефект, який нам потрібен. Крім цього, ми можемо подразнювати нашу шкіру. Подразнюючи, ми типу їй говоримо: ей, ей, не спи, <laughs> виробляй колаген. Ми можемо це робити за допомогою різних пілінгів хімічних. Ми вже з вами спілкувалися на тему гліколевого пілінгу, кислоти точніше. Є пілінг з гліколевою кислотою, тому що вона дуже манюсінька і потрапляє глибоко. Є ще багато інших варіантів, ви можете їх знайти, думаю, у вашого косметолога. Якщо ви помітили, я коли отак рухаю, у мене з'являються зморшки. Це означає, що я нічим лоб не колола. Надіюсь, що мені не скоро доведеться. І буду трошки такою пуританкою, занудою. Важливий ваш стиль життя. Ми вже поговорили про те, що їжа важлива, важливий спорт, який дуже сильно впливає на синтез колагену. Важливо те, чи п'єте ви, чи палите, скільки ви солодкого їсте. Ясна справа, якщо у вас всього в міру потрошку, нічого вам не станеться. Але якщо це стиль життя, це погано. І менше нервуйте. Якщо ви не вивозите, вам потрібна підтримка якась, будь ласка, скористайтеся допомогою професіоналів, чи то психолога, чи то, можливо, заспокійливих. Звертайтеся до лікаря, який вам підскаже, що вам з цим робити, тому що ми живемо в дуже важкий час. Не можна розраховувати на свій тільки внутрішній ресурс, інакше ми будемо просто всередині руйнуватися. Ми не можемо цього допустити, тому, будь ласка, як ніколи, турбуйтеся і про себе, і одне про одного. Ну і будемо завершувати. Я була вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Я при вас майже з'їла свою волосинку. Нагадую, ми продовжуємо донатити з вами разом до перемоги і слава Україні! І розвиваємо з вами навик відправляння всього вслід за ворожим кораблем. Ось так.